Стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями.
Я маю право на достатній рівень життя.
Мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом за.
Я маю право на ім'я.
Я маю право на турботу.
Закриємо Україну дитячими долонями.
Я маю право на життя.
Нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни
Я маю право на фізичний розвиток.
Я маю право на громадянство. Я маю право на піклування.
Я маю право на життя.
Дитячими долонями закриємо Україну.
Я маю право на мир. Я маю право на фізичне навчання.
Закриємо Україну дитячими долонями.
Право на достатній рівень життя.
Ми долонями врятуємо батьківщину.